Вітаю вас, любі діти! Ви вже знаєте про такі властивості повітря. Воно прозоре, безбарвне, не має запаху та смаку. Повітря може бути теплим та холодним. Чи може тепле і холодне повітря допомагати птахам літати? Давайте з'ясуємо. Для експерименту знадобиться фен та пластмасова кулька. Але не забуваємо про правила безпеки. Користуватися електроприладами можуть лише дорослі. Прилад має бути справним. Переконайтеся в тому, що провід, вилка, розетка не пошкоджені. Не торкайтеся електроприладу мокрими руками. Та не витирайте вологою серветкою. Може статися коротке замикання, внаслідок чого виникне пожежа. Не тягніть за провід. Не вмикайте в одну розетку багато електроприладів. Наприкінці експерименту обов'язково треба вимкнути електроприлад. Візьмемо фен, увімкнемо в розетку, встановимо максимальну потужність та направимо його вгору. В струмінь повітря, створений феном, покладіть кульку. Що ви бачите? Кулька літає просто в повітрі і не падає. Чому так відбувається? Струмінь теплого повітря з фену дме на кульку, а також з боків, і не дає їй впасти. Струмінь теплого повітря допомагає птахам піднятися вгору та опуститися вниз. Ви вже знаєте, що внаслідок руху теплого і холодного повітря утворюється вітер, який теж приносить користь природі. Подивіться, що нас оточує. Дерева, кущі, трава, квіти. Чи знаєте ви, як ці рослини тут опинились? Вірно, їх могли висадити люди. А ще розмноженню цих рослин допомагає вітер, розповсюджуючи їх насіння. Перевіримо це за допомогою наступного досліду, для якого нам знадобиться насіння рослин. Беремо насіння в долонь та підставляємо під струмені вітру. Що відбувається? Вітер розніс ці насінини по земній поверхні. А на насіння, що залишилось в долоні, ми можемо подмухати. Згодом на місці падіння насінини може вирости рослина.
Отже, вітер розповсюджує рослини на нашій планеті. Вітер може переносити листя, гілки або інші легкі об'єкти. Перевіримо це за допомогою наступного досліду, для якого нам потрібне листя. Покладіть листя на столі та подмухайте на нього. Що відбувається? Вірно, листя розлетілося в різні сторони. Отже, вітер може рухати легкі предмети. Завдяки цьому ми можемо спостерігати таке явище, як листопад, коли вітер зриває листя з дерев. Отже, ми з'ясували, що завдяки струменю теплого повітря птахи можуть літати, що вітер розносить насіння рослин та може рухати легкі предмети.